Я був у Сумах. Це було жахливе співпадіння. Я лектор. Я був на факультеті журналістики в Сумському університеті. Це одне рішення було моє туди приїхати. а друге рішення, яке я прийняв, знайти воєнного злочинця в Росії, який віддав наказ обстріляти центр міста Суми. І я знаю, що тут є люди. Я знаю принаймні одну людину, яка зазнала такого ж досвіду. Але це я можу описати так, ніби якийсь величезний мішок з цеглою упав поряд десь з повітря. Я працював з деякими друзями, допомагаючи їм зняти це на камеру. І потім, Червоному хресту, я передав деякі знімки, і один був відправлений в конгресовий центр бібліотеки, а другий щодо вибуху був переданий. Ви можете самі побачити на фотографії це руйнування, яке відбулося. Я бачу, що очевидно, що зброя і тактика такого типу не можуть застосовуватися в центрі мирного міста в неділю. Мій офіс організував мою поїздку в Сумський університет, і я маю фотографії інший набір, це вхід в університеті, який фактично зруйнований. і будинок, де був офіс, був зруйнований. Людина, яка мені допомагала, сказала, що всі, хто були там, загинули, і тільки декілька людей випадково врятувалися. Того ж дня невдовзі після нападу були представники змі Бібісі, також Суспільного в Сумах, і організація, якій в той час виповнилося два роки. Я хочу сказати, яка цінність таких фотографій, або якщо береш інтерв'ю у людей, які були свідками того, що відбулося в Сумах, в широкому сенсі, що можуть зробити бомби і ракети?